Все. Красиво. О. Ха-ха. Чудо.
Дубльор.
О, чудо грибуть.
Треба стати отак на з'їхати на дорогу. Маніту під'їде і вас, мабуть, розорвуть. Чи як? Ну командуйте ви, я ж тут не місцевий.
Та я розумію, що ти не так на ту сторону.
У нас всю цю історію.
Та не треба ніяких образ. Я вас питаю, ви ка- Вчора мені Старченко розказував, що удовлетворительно.
Нормально?
Я говорю, а що таке удовлетворительно? Задовільно. Я говорю, то це по-старому, як я вчився, це тройка.
<laughs>
А він мені каже, ну так тройка і є.
Ага.
Я говорю, а, а що за...
Нарешті чудо агрегат. Паша привіз в гості. Це вже у нас, здається, друга чи третя спроба подружитися з стриптілом на моїх пісках. Так що, я думаю, буде весело зараз. Добрий вечір, шановні українські аграрії. Ну от в пошуках технологій, як правильно сіяти на цих довбаних пісках. Ніхто не знає, напевно, ніхто не може гарантувати, як правильно працювати на пісках. Всі розказують своє, всі щось вірять в своє. Ну, щось шукаємо, тому що тут глибоке рихлення хорштайгером і культивація закриття вологи. Тут просто прямий посів, такий в падалицю жита. Перед тим несли гліфосати, така історія виходить. Але зараз ми попросили товаришів з Екіп Агро, що вони нам привезли черговий раз їхній культиватор. Так що побачимо, що воно вийде. Стріпкет чи прямий посів просто вадерштатом без ніяких там умовностей. Отака історія. Зараз ми тут наріжемо, наріжемо полоски і буде діло. Побачимо, що вийде.
Я можу попросити вас, де?
Що ж ти можеш саме прокоментувати, а, Паш?
Що тут є?
Да, прокоментуй, будь ласка. Це для підписчиків і гостів каналу. Ексклюзивно, Павло.
А буде чути?
Да, я думаю, да.
Е, ну, стандартний стріпкет, але оце нова опція. Тобто такого, це перший взагалі з заводу такий зійшов. Ми просили просто давно, щоб зробили нам агрегат е- для внесення добрив, щоб він був, ну, цільний. Тому що раніше у нас було рішення тільки під внесення на фронтальний бункер, не всіх є навіски, ну і в переїздах, е- для, в демонстраційних переїздах це незручно, бо дві, два агрегата вже на не один. А так ми попросили один, тисяча двісті літрів. Е- ізосумісний, контролер Мюллер стоїть, може працювати з дифом, якщо потрібно.
А, може бути варіант два, два, два бункера по тисячі двісті. Або один на тисячу двісті, як тут, або один на дві тисячі літрів. А так, в принципі, е, ось це подвійна рама, це стандарт для України.
Ну так.
Оцей брус — це ресівер для зжатого повітря. Тут накачано зараз е, сім атмосфер. І в нас є пульт е, пневматичний, він конектиться до рами через чотири розривних муфти пневматичних. У нас є три подушки. Перша ось, е, друга ось тут схована, це для того, щоб працював на окремому паралелограмі е, очисник ряду. І третя на катку. Ну, ми, в принципі, вже плюс-мінус, е, ми сьогодні закінчили в іншому господарстві демо. Вже він, я надіюсь, що не особливих коректив не доведеться вносити. Він зараз на робочому тиску все працює отак. Ну, а так, класика жанра, анкерний стріптільний агрегат. Тобто все по очереді. Прорізний диск, очисник, анкер, щоб не розліталася сильно земля і каток.
Дай Боже, мені оце подобається ця історія. У деяких стріптільних агрегатів його немає взагалі. І я не знаю тоді логіка твого стріптіла, як воно дискує, там на десять сантиметрів кладе. Без депозитарного закладення добрив, тоді логіка стріптіла тому.
Ну, дивіться, тут ще ж в чому, в чому нюанс? Оце, оце кріплення, воно зроблено під американський стандарт. Тобто Blue Jet, е, КАС, Blue Jet безводний. Тобто все болтон. Два, відкрутили два цих, поставили любе добриво, яке ви хочете вносити смуговим методом. Без, без... У нас є агрегат шістнадцятирядковий в Таращанському районі. Він взагалі там зараз поставили його на гусінь, велику, широку, як в комбайна. Стоїть зверху монтак дев'ятикубовий, і в планах, якщо буде безводний, в, ну, в майбутньому по нормальній прийнятній ціні, то взагалі, типу, ванпасом осінню буде вноситись два добрива, наприклад, хлористий калій, фосфор, дифом і окремо безводний.
Ну да. Ну дай Боже. Дякую. Ти кажеш тисячу двісті, да, він?
Да, це, ну, він, якби ми навмисно так замовили це.
На, в общем, на добриво, на добре, щоб один бігбег був, да?
Да, да, один бігбег влазив, типу, от, ну.
Сьогодні страшне комаровий просто з ума зійти. Колеги, історія дуже проста. Треба зрозуміти, як краще працювати на цих пісках. Пісок піском, колеги. А знаєте, що ще саме можу сказати цікаве? Там, от прямо, якщо так подивитися, там є такі, земля нагорнута. Якраз на аватарці у мене в тіктокці, то там застряв танк, як вони нас тут по наших землях їздили, то він там застряв. Отакі у нас ґрунти, ось навіть приїхав трактор. Бачите, яка історія сумна. Тобто, історія в чому полягає? Що треба зрозуміти, що йому стріптіл цьому Цьому полю оранку пробували не дуже, чесно. Але для таких ґрунтів, щоб сказати, що зараз, наприклад, ми працюємо в Вадерштат. Тут на цьому полі був тайгер, хорштайгер з осені, а тепер просто ми знищили це гліфосатом всю всю історію, це жито, і зараз сіємо сівалкою якби в ноль. Да? Ну, розгортачі обов'язково, завдяки розгортачам така історія красива виходить. А тепер притягнули сюди стріпкета, який дозволить нарізати колії, попробуємо посіяти ще по нарізаних коліях. Чи краще буде врожай, чи гірше. Ну, побачимо. Так що Паша каже, що мусить бути нормально, але хто його знає, як воно повинно бути. Хотілося б дійсно, щоб ця технологія працювала. В Америці працює, люди працюють, якби, на мій погляд, і в нас ця технологія є, має право на життя. І знову вечір. Вдень не можемо почати, ну ніколи хороші речі не починаються вдень. Тільки на ніч. <laughs> Тільки на ніч.
Да, да, ви не міляй, чуть-чуть треба задати. Зараз поставимо раму в правильне місце. Він в нього рівно. Ну, важен, важно.
Він тягав тайгер, в нього нерівно точно.
Ну, із-за того може бути погрешність.
Ну, сто відсотків.
Да, завалений, треба чуть-чуть на себе притягнути. Ну, але, в принципі, ноль по горизонту.
Краса. Оце такі ґрунти. Ну, попаде, не попаде! Попадає.
Мені кажеться, йому треба, в нього регульований цей очисник.
Ні, ні, не регулярний.
Тобто так і буде.
Да. Ось тобі посів. Ні, тут бадьора така полоса виходить, знаєш.
Ні, ну хер його знає, побачимо.
Давай, давай, давай подивимося, що воно кладе.
А ну-ка давай. Макс, що ти там?
Що, що, що? Е, завада.
На п'ять сантиметрів повинно бути.
За, завада.
У них задача стоїть усіх п'ять сантиметрів. Чим класна ця сівалка, поняв, що в неї колеса опорні вміщаються в рядок. І навіть коли горбина гортає, то колеса, колеса нормально тримають глибину, поняв? Давай, давай, шукай, шукай. То ти десь ти.
Е, цей, цей, е,
Проти.
Ну де ваша ця, блядь, від Володінкова?
Да, зараз принесу. Це ж треба мандячить до цього.
Давай. Я сьогодні зранку з ним говорив, доручення передав.
Strip-till. Не strip-till. Цікаво буде.
Скільки він попадає у це.
Зараз побачу. Макс, ну глянь. Знайшов? Супер-пупер лопатка.
Пресловуту цю славнозвісну дрючок цей присіжений, який чудо знаходить
На лопату. Не говори. Блін, вигорнув вже. Уже вигорнув нафіг. Фу, ёб мать. А ну-ка, на, зараз я зніму цього.
ком... комари.
Та комарі страшне, таке враження, що вони приїхали з тобою всі. Чуєш?
Ні, не було, я не брав з собою.
Потихеньку просто. Я зараз зніму цей стріпкет, поняв? А красиво виходить. Що красиво виходить, що, що не скажи, а красиво. Побачимо, як воно вийде по врожайності, ну. Пісок. Ось хто бачить, бачите. Пісок піском. Так що така фігня, малята. Тебе. Ну, в такому ґрунті сухому вона буде працювати. Це стріпкет. Давай, каже, мені подобається.
Скажіть ще раз.
От, ну, от, як для художника, да, знаєш, красиво. А що буде ліпше? Ну, да.
Да, согласен. Подивимось.
Подивимось.
Ну щось там трошки гуляє глибина, да, Макс? Чи ні?
Про Макс, що ти там? Ох і Макс. Ой, молоді агрономи толкові.
Можна зразу йти потім преподавати.
Да-да-да. Ні, у них буде досвіду дуже багато. Ну, однозначно, де побачить стріпкет на полях, де? Ніде. Тільки у нас. Страшне комарів. Посів стріпкетом, після стріпкета. І це наша історія.
Добре, не ложу, що вже з краю.
Що що?
Добре не ложу.
Нормально, тут теж не ложимо. Ми сівалкою ложимо однаково. Тоді ж буде два фактора доглядати.
Та ні, просто що лінію обробити.
Це треба більше. Все класно.
От що
Це так, сівалкою, без нічого, в ноль. А це стріп. Опа! Торпеда! Красиво ложить. Як, як ніколи, чуєш, Паш? Це третій раз же, да? Другий, а не третій. Ні, третій, що ти приїжджаєш. Ні, другий, що ти приїжджаєш, а, а третій, що я бавлюсь ним.
Траполюємо на весь об'єм банку свою.
Умніця, то, що тридцять тисяч гектар, любий аграрій може приїхати і сказати, оце тут був стріпкет. І ти ж скажеш, що тут був стріпкет, так же ж? Ми...
Ну, я нічого не буду казати, ви все самі.
Хорошо, я сам розкажу. <laughs> Ні, ну реально, якщо воно красиво і якісно кладе, без питань. От тут нарізано, глянь, як рівненько. І очищений ряд. І дивіться, тут... Давай по глибині провіримо. Ну, йо, перестай, я вже викопав скільки тут. У мене сім, сім, так сім, ось сімнадцять, чуєш, і м'яко.
п'ятнадцять має бути. Ми подивіться, ну дивіться, дивіться.
Ну, ну от, вона повністю залазить.
Ну от. Ну, це, грубо говоря, ось десять, п'ятнадцять.
Ну, ось сімнадцять, у мене, дивіться. Тобто питань до, до стріпкета взагалі немає. Питання до цих кончених ґрунтів, ну, для них і шукаємо панацею. Сьогодні, колеги, п'яте число, п'яте травня. Нарізання полос вийшло нормально, як на мене. Даже дуже. Ви подивіться. Тобто стріпкет працює. Ну, а сівалка засіє це все діло і побачимо, що воно буде. Даємо сівалку тільки карбамід, бо ви розумієте, економіку треба щось робити, а кожен кілограм ен пе ка це коштує дорого. Побачимо, що воно буде. Мінімальна технологія, план тут п'ять тонн всього-навсього, без ніяких там величезних задиристих планів. п'ять тонн кукурузи, більш мені нічого звідси не треба. Буде п'ять тонн і двісті десять доларів, двісті десять доларів за тонну. Я думаю, воно всіх влаштує. Так що успіхів вам, підписуйтесь на канал.
Ми працюємо в полі, ми працюємо кожен день з вами. Ми Інтерагролаб, так що звертайтеся інтерагролаб крапка ком крапка ю а. Ласкаво просимо. Успіхів вам! Так що боремося за прибуток і за рентабельність. А, як кажуть, рекордні врожаї е, залишимо для рекордистів, які хочуть щось доказати. Треба стабільність, щоб вона приносила прибуток і найвища рентабельність, яку ви зможете отримати з кожного поля. Так що успіхів вам!